Сумчанин Ігор в момент ворожої атаки працював у своєму офісі буквально за 50 метрів від місця прильоту.
Затрусилася уся будівля. Стіни пішли, а потім другий вибух був, ну і третій десь далеко був. Ну, а так, перший був дуже відчутний.
Марина говорить, люди, що були в приміщенні, побігли до укриття.
Десь о 10:30 ми почули такий потужний вибух, затряслось, ну, будівля затряслася. Паніка у людей почалась. Всі побігли у підвал. Ми понесли зразу з кафе воду туди, салфетки, все, щоб все було, медикаменти. Ну, старалися, щоб не панікувати, але було дуже страшно.
За офіційною інформацією Сумської обласної військової адміністрації, станом на 10:49 зафіксовано 4 прильоти БПЛА типу «Шахед-136» по центру Сум. Внаслідок влучання пошкоджено адміністративну будівлю та два багатоквартирних житлових будинки. Станом на 13 годину попередньо одна особа загинула, 16 поранених. Їм надали медичну допомогу. Тривають роботи з евакуації жителів та ліквідації наслідків пожежі.